Українські військові успішно збили два літака Російської Федерації над Азовським морем в неділю чотирнадцятого січня. Рідкісний літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят був збитий в районі Кирилівки приблизно о двадцять першій годині, відразу після його заступу на чергування. Літак після цього зник з радарів і припинив відповідати на запити тактичної авіації. Ціль номер два, яка була знищена, це літак Іл двадцять два М, який чергував в районі Стрілкового, також був підбитий вздовж узбережжя Азовського моря приблизно о тій же годині, в двадцять першій нуль нуль. Після ураження літак планував здійснити посадку в Анапі, навіть запросив евакуацію та виклик швидкої та пожежної машини. Збиття одразу двох літаків підтвердив спікер Української добровольчої армії Сергій Братчук і назвав знищення таких літаків дуже жирнючою ціллю. А також підтвердження цієї інформації заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він підкреслив, що українські військові успішно знищили російські літаки А п'ятдесят та Іл двадцять два в районі Приазов'я. Він висловив вдячність повітряним силам за відмінно сплановану та виконану операцію. Я вам нагадаю, що літак А п'ятдесят – це літак далекого радіолокаційного виявлення та управління, створений на базі військово-транспортного літака Іл сімдесят шість. А п'ятдесят у буквальному сенсі – це очі російських військових, оскільки він здійснює, ну, його основна функція – це розвідка. Він дає цілі вказівки російським винищувачам та наводить ракети. Вартість однієї такої машини складає понад триста тридцять мільйонів доларів. Ну а наступна ціль Іл двадцять два М – це повітряний захищений пункт керування, а також літак радіотехнічної розвідки, який створений ще за часів ес ер ес ер на базі пасажирського літака дальньої авіації Іл вісімнадцять. Ще на початку вторгнення російська армія мала всього дванадцять таких літаків. Ще таким цікавим фактом є те, що один з ем, Іл двадцять два М був збитий вагнеровцями під час заколоту Пригожина ще в червні двадцять третього року. Ну а на завершення давайте поговоримо про те, що у Давосі відбулася четверта зустріч радників з національної безпеки щодо української формули миру. Участь взяли представники вже вісімдесят однієї країни та міжнародної організації, хоча у попередніх зустрічах на Мальті було всього шістдесят шість країн, що говорить про зростаючу кількість країн, які на боці України. Глава Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що на цьому етапі представлено другу п'ятірку пунктів формулу миру, включаючи питання виведення російських військ, відновлення справедливості, екологічну безпеку, недопущення повторення агресії та підтвердження закінчення війни.
Також таким фактом цікавим є, що Китай не брав участь в цьому заході, хоча його представники отримали запрошення, а також вони перебували в Давосі. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі!